Весна у розпалі, залишаємо квартири і нумо на вулицю. Час пікніків починається. Проте пильність під час відпочинку на природі втрачати не слід, а все через кліщів, які непомітно серед зелені очікують на появу людей і тварин. Раніше кліщі були активними навесні та восени. Наразі через значне потепління їх помічають і взимку. Через довший період активності кількість цих паразитів стрімко збільшується, особливо в містах, застерігають біологи.
Вони активні з травня по червень або восени, вересень, жовтень, але зараз, ну і раніше могли там зустріти їх в лісі або там, ну, в якихось таких лісових масивах. Зараз вони вже перебралися ближче до людей, особливо у великих містах. Чому їх стало більше? Ну, одна з головних причин – це потепління клімату. І тому ну, потепління клімату і ну, якби приблизило їх до нашого житла і збільшило період їхньої активності, тому що немає такої там сильних зим.
Кліщі є потенційними переносниками 150 різновидів інфекційних і паразитарних хвороб. На Дніпропетровщині, зокрема і в Кривому Розі, з кожним роком все частіше діагностується хвороба Лайма.
У нашому регіоні саме така хвороба небезпечна, хвороба Лайма. Кліщовий енцефаліт в нашому регіоні не реєструється. Постраждалих вже у нас зареєстровано 20 випадків на цей час. По реєстрації хвороби Лайма на сьогодення 3 випадки. Але не всі кліщі у нас інфіковані, це у них така спонтанна інфікованість.
Кліщі дуже ретельно обирають місце для укусу на тілі людини. Часто їх знаходять на голові між волоссям, біля вух, на талії чи ногах. Тіло жертви дорослий кліщ може використовувати від 10 до 12 діб. Ева вже знає, яких проблем можуть наробити ці маленькі кровопивці. Разом з родиною вона відпочивала на природі. Повернувшись додому, все було гаразд, доки вночі її не розбудила донька.
Сказала, що в неї болить вушко. Я перевірила вушко, теж нічого не знайшла і подумала, що, можливо, був вітер, і вона надула вушко, і вранці поїдемо до педіатра. Але вранці, коли прокинулись, вушко було вже червоне, і збоку я знайшла малесенького клеща. Він був настільки маленький, що самотужку ми не змогли його дістати, тому поїхали в міську лікарню, де нам його видалили і віддали в пробірці. Ми поїхали до лабораторії, здали цього кліща, і через 4 або 5 днів вже прийшла відповідь, бо кліщі можуть бути заразними на лайма, на бореліоза, на енцефаліт. І ми дуже злякалися тоді, але все було в порядку, кліщ був незаразний.
І такий алгоритм дій є правильним, наголошують лікарі. Якщо у вас є можливість звернутися до сімейного лікаря, краще зробити це.
Лікарі там видалять фахово, нададуть консультацію щодо подальших дій Якщо ви десь там на природі немає можливості, то робимо вже це самостійно. Дуже гарний пристрій для видалення кліща – це такий кліщосмик. Він гарно видаляє і він не пошкоджує самого кліща. Якщо у вас така є можливість, треба його привезти в лабораторію до нас на дослідження.
Після того, як з постраждалого зняли кліща, у наступні 72 години слід звернути увагу на стан здоров'я. У випадку його погіршення звернутися до лікарні. Аби уникнути неприємностей на природі, необхідно дотримуватись простих правил.
Треба одягатися такий світлий однотонний одяг з довгими рукавами, бажано, головний убір, і проводити ці взаємоогляди, це дуже ефективно. Якщо у вас немає якоїсь алергії, то можна використовувати репеленти.
Домашні улюбленці останнім часом не менше потерпають від укусів кліщів, наголошує завідуючий ветеринарною клінікою Віктор Корольков.
Кліщі дуже зараз активні і вони додають дуже багато клопотів нашим власникам тварин. Вони визивають дуже такі серйозні захворювання, як, наприклад, бабезіоз або піроплазмоз, ерліхіоз, є гепатозооноз, анаплазмоз. Це простіші мікроорганізми, які передаються з укусом кліща, попадають в кров тваринам і визивають дуже серйозні порушення. Зараз саме активний сезон, і у нас вже багато тваринок знаходяться на стаціонарному лікуванні.
Євген Миколайович разом зі своїм вірним другом Босом також одного разу потрапили у поле зору кліщів. Босу пощастило завдяки господарю, який щосезону дбає про спеціальні захисні засоби для тварини. Чоловіку пощастило менше.
Собака у мене оброблена, і у нього, ми прийшли з прогулки, у нього один клещ був між пальцями. І то дохлий. А на мені було штук 5 їх <laughs> тих кліщів. Страх в тому, що вони переносять болезні заразні, і тварина може навіть вмерти. Приймаємо всі методи і засоби, щоб избежать цих кліщів.
Ветеринари закликають кожного власника тварини подбати про захист свого хвостатого друга.
Спреї, на жаль, і краплі неефективні проти як захист від кліщів. Найгарніший захист це вже практика показала, це, наприклад, таблетки, один із видів, це сімпаріка, сімпаріка тріос. Є ошейники, залежно від того, яка собака, длинношерстна, короткошерстна, які мають добрий захист, наприклад, кілтекс ошейники.
Якщо тварину все ж укусив кліщ, ви можете звернутися за допомогою до ветклініки або ж зробити все самотужки.
Можна маслом капнути. Півгодини потримали і обережно, хоч проти часової, хоч за часовою стрілкою, обережненько основання взяли і викрутили пінцетом або пальцями можна взяти, тільки дивіться, не роздавити його. Обережненько викрутити цього кліща, зняти. І Звісно, що його утилізувати, цього кліща. І наблюдайте собаку. Якщо у неї не буде температури, ніяких симптомів, вона себе добре почувати буде, не обов'язково звертатись до ветеринарного лікаря.
Михайло Бистров, Олексій Васильченко, Максим Пономарьов, Денис Захаров. Постфактум.